Тривога перед спілкуванням з близькою або важливою людиною. Чи знайоме вам це почуття? Тривога взагалі це досить корисна властивість тіла людини. Це спосіб мозку підготуватися до чогось важливого, до важливої події. Але досить часто наш мозок по-іншому сприймає ці ситуації, це завдання і не просто не допомагає нам підготуватися, а взагалі паралізує людину перед якоюсь важливою розмовою із близькою або важливою людиною. В принципі, я могла би сказати просто з важливою людиною, але хочу розділити, тому що близька – це більше через почуття, а важливо – це можуть бути і ділові стосунки. Тому я розділяю ці дві категорії. Коли ми тривожимось, часто нас тривожить не тільки день, коли відбудеться ця розмова, а взагалі ми тривожимося за спілкування із цією людиною. Ну, наприклад, зараз я буду наводити приклади, а ви подивіться, можливо, ви впізнаєте себе. Наприклад, вам треба поговорити із партнером про гроші. І вже напередодні піднімається тривога. Про що ця тривога? Як сприйме цю тему мій партнер? А чи не буде він думати, що я перебільшую якусь проблему про гроші? І в результаті ви не відпочиваєте напередодні, а прокручуючи різні варіанти, різні сценарії, ви лягаєте втомлені, стривожені. Я вже мовчу про підвищене серцебиття, про фізіологічні симптоми. Або інший момент. Це розмова з близькими, з батьками. Наприклад, ви завтра запланували поговорити із своїми батьками, щоби заперечити якусь їхню пропозицію. Тобто, щоби сказати «ні». І вже напередодні у вас думки рояться, щось на кшалт. А чи не будуть батьки це сприймати як якусь невдячність, як зухвалість, як неслухняність, саме синівську чи неслухняність дочки? І піднімається це тривога. А що, якщо вони взагалі подумають, що я невдячна дитина?
Все це нас дуже тривожить, всі ці думки рояться у нас в голові і не дають нормально прожити теперішній час, в якому ми саме зараз знаходимося. Пішли далі. Важливі люди. Частіше за все це керівники або колеги. Наприклад, ви не встигаєте виконати своєчасно певну роботу. І у вас є якби два варіанти. Або поговорити з колегами, щоб вони допомогли вам виконати цю роботу, або повідомити керівника про те, що не буде виконана робота в дедлайн. І вже це вас починає тривожити ще з вечора. Що за думки? А що, якщо вони подумають, що я безвідповідальна, лінива, лінивий? Чому це тільки в жіночому роді? Це може бути і в чоловічому роді. А що, якщо мій колега там не захоче, образиться, мій начальник, наприклад, коли я це скажу, я впаду в його очах як робітник. І все це нам не дає вже спокійно відпочивати напередодні, а можливо ще й за 2 дня до цього. І на наступний день ми смикані, нервові приходимо на роботу. Ще ж у нас є важливі люди – це подруги, друзі. Наприклад, ну, що таке друзі взагалі? Це люди, які найбільше про нас знають. Вони знають всі наші як слабинки, так і сильні сторони. Тому досить закономірно, що друг може випадково перейти певну межу в спілкуванні. І коли ви це відчуваєте, ви відчуваєте дискомфорт. І тут уже назріває внутрішня потреба провести розмову. Треба поговорити з цим другом, з цією подругою, щоб прояснити, що якісь моменти певні мене вже ображають. І напередодні цієї розмови, звичайно, піднімається тривога. А чи правильно мене зрозуміє друг? Я мовчу вже про те, що можуть виникати думки, це ж мій друг, він має читати мої думки, він має просто розуміти, що я відчуваю, і вирішувати проблеми ще, коли я їх навіть не озвучив, не озвучила. Да? Таке магічне мислення, ми його магічним мисленням ми наділяємо наших друзів, да, важливих людей. І ми можемо навіть тривожитись через це, що ж це він не здогадався, або вона не здогадалася про щось. І накручуємо себе знову таки тривога. Тривога. Ну, це я взяла такий неповний перелік якихось прикладів. Я впевнена, що в коментарях ви мені можете залишити свої варіанти тривожних моментів перед спілкуванням із близькою, важливою або важливою людиною.
Як я казала, це вже може бути партнер, батьки, друг, колега. І от сьогодні ми поговоримо про цю особливу тривогу. Якщо ви не підписувались, підписуйтеся на мене, бо я психолог клінічний, психотерапевт Александрова Світлана Івановна. Ой, ну Іванівна, це вже я так за звичкою. Александрова Світлана. І зараз ми поговоримо. Отак. Що ж таке тривога перед важливою комунікацією? Перш за все, це страх. Страх. Страх про те, що розмова може закінчитися неприємно. Чому в нас цей страх виникає? Тому що для нас це дуже важливий момент, інакше б ми не хотіли б піднімати цю тему в розмові. Для нас це дуже важливий момент. Ми не знаємо насправді, наскільки це важливий момент для іншої людини. Але ми переживаємо і ми маємо страх. Ми розкручуємо багатько різноманітних сценаріїв в голові, як ця розмова може відбуватися. Але відразу кажу, всіх варіантів ви передбачити не можете. Але ви вибираєте, ми вибираємо. Хто саме? Це люди, схильні до тривожності. Найгірший варіант, найгірший сценарій. Як проявляється ця тривога в тілі? Це скутість. Скутість рухів, скутість м'язова. В голові рояться маса автоматичних думок, які майже не мають початку і не мають кінця. Вони не приводять людину до певних конструктивних рішень. Вони тільки заважають жити і виснажують, забирають сили, виснажують енергетично. А що якщо, а що буде? Чому? Чи думали ви, чому ми маємо тривогу перед спілкуванням, майбутнім спілкуванням з близькою або значущою людиною? Тому що ми боїмося втратити контакт з цією людиною. Коли ми розглядаємо ці всі тривожні сценарії, наш страх приковує нас саме до негативного розвитку сценарію. Тому що він страх за те, що ми втратимо цю людину, ця людина вийде з нашого життя. Тобто друг перестане бути другом, Колега буде дивитися на мене зовсім вже не як на колегу, а як не знаю на кого. Начальник також, я впаду в його очах. Батьки будуть вважати мене невдячним, невдячною. Тобто саме страх нас сковує. І чим ближче нам ця людина, чим цінніша ця людина, чим важливіша вона для нас в житті, тим більше у нас переживань за це. Тобто, ще раз хочу нагадати, тривога взагалі – це спосіб мозку підготуватися до якоїсь важливої події, в нашому випадкові до важливої розмови. Це тривога. Але досить часто вона сковує, паралізує людину і не дає спокійно подивитися на певну проблему. Чому я так про це кажу? Тому що з тривожністю потрібно працювати. З тривожністю люди живуть. Я не можу сказати, що цим не можна жити. Можна жити. Але вона зменшує широту сприйняття життя. Вона робить таким вузьким бачення життя. Тільки в чорно-білому варіанті. Частіше в чорному, ніж в білому. Тобто, що ви можете якби зробити? Перше, це відразу зрозуміти, що ця людина, перед зустріччю з якою ви тривожитесь, є для вас дуже важливою. Я рада за вас. У вас є важливі люди. Тобто ви розділяєте людей на близьких і не дуже близьких, так? І якщо у вас є взагалі от переживання про спілкування з кимсь, у вас є близька людина. Це дуже цінно в сучасному світі. І коли ви це зрозумієте, важливо перенести акцент із думок про майбутню цю розмову, да, з важливою людиною, не з того не концентруватися на моменті якихось жахливих сценаріїв розвитку подій, да, а перенести, спробувати свій акцент розмови на те, що я хочу донести для цієї своєї важливої людини, про що я хочу сказати. І відразу хочу вам якби запевнити або заспокоїти, що батьки, друзі, колеги і начальники також вважають вас не просто якоюсь людиною, що проходить повз, і я через 3 хвилини не згадаю, кого я там бачила на цій дорозі. Тобто ви також складаєте певну важливість для цих людей. І тому спробуйте, коли ви готуєтеся до цієї майбутньої важливої розмови з важливими близькими людьми, зробити акцент на те, що ви хочете донести. Що ж саме ви хотіли сказати от про своє там біль, наприклад, там, коли там про ні до батьків, да? Мені це не підходить. Я не можу цього зробити. Я буду не я, якщо я піду цим шляхом життя. Тому я кажу ні. Або, наприклад, я дуже переживаю за наш проєкт на роботі. Він для мене також важливий. Я старалася і старався із усіх сил, робив усе, що міг зробити. Вот. Але я бачу, що не встигаю, тож потребую допомоги тільки для того, щоб наш проєкт таки вистрілив там через пару днів. Що там ще? Про подругу, да? Я дуже ціную нашу дружбу, ну дуже ціную, але не можу якби оцього момента ну, якби не прояснити з тобою. Хочу донести, що мені боляче, там, чи мені образливо, коли там ти там насміхаєшся над моїм заїканням, ну, наприклад, да? Вот. В цей момент, коли ви донесете свою оцю біль, або своє побажання, або свої почуття до своєї важливої близької людини, інша людина прислухається. А якщо не прислухається, це вже є момент про те, щоб поговорити з психологом або з психотерапевтом, що насправді відбувається у ваших стосунках. Тож я вам як таке невеличке домашнє завдання даю таке запитання. Поділіться в коментарях тут. Чи часто у вас буває хвилювання перед спілкуванням з близькими? І саме головне, що вам допомагає його зменшити? Я думаю, це буде корисно не тільки мені почитати, бо я взагалі люблю читати ваші коментарі, а також для інших людей, можливо, ваш досвід комусь знадобиться. Тож, з вами сьогодні була я, Клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. І ми з вами сьогодні розмовляли про тривогу перед майбутнім спілкуванням з близькою чи важливою людиною. Гарного дня! У нас сьогодні дощ. Я йшла по вулиці, мене <laughs> облила машина водою. Ну, я бачила в дзеркалі, що водійові було соромно, але був дуже напружений трафік на дорозі, <laughs> тому він поїхав далі. Вот. Але через те, що ще тільки перші дні осені і досить тепло на вулиці, це не сприймається взагалі як щось, ну, мокра нога. Майже так само, як наче я покупалася в морі, тільки <laughs> в одязі. Тобто ще досить тепло. Вот. З вами була я. Пока-пока.